Радикальне прощення. Колін Тіппінг. Читає Marina Zaporozhets. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Коли я витлумачив історію Джил із позиції радикального прощення, відразу побачив, що на перший погляд незрозуміла поведінка Джефа була неусвідомленою ним до кінця спробою допомогти Джил зцілити її складні стосунки з батьком. Якби вона спромоглася це побачити і розгледіти бездоганність поведінки Джефа, змогла б угамувати свій застарілий біль. А тоді і Джеф майже напевно змінився б. Але на той момент я ще не зумів пояснити це Джил так, аби вона збагнула. На щастя, мені це й не знадобилося. Вона сама надибала очевидні зв'язки. Пізніше того дня сестра запитала в мене: «Коліне, а чи не здається тобі дивним, що донька Джефа і твоя донька мають одне і те саме ім'я? І дивись-но, обидві білявки, обидві найстарші в родині, дуже рідкісний збіг. Чи не думаєш ти, що тут є зв'язок?» Без сумніву, я розсміявся. Це ключ для розуміння всієї ситуації. Що ти маєш на увазі? Сестра звернула до мене жорсткий погляд. Ну, сама подумай, відповів я. Які ще паралелі ти бачиш між тим випадком, коли батько грався з моєю Лорен, і твоєю поточною ситуацією? Ну давай подивимось. Обидві дівчинки мають одне і те саме ім'я. Обидві отримують від важливих у моєму житті чоловіків те, чого, здається, не можу отримати я сама. І що ж то є? Запитав я. Любов, відповіла вона пошепки. Продовжуй, лагідно заохочував я. Таке враження, що твоя Лорен спромоглася пробудити в нашому батькові любов, якої не змогла отримати я. А дочка Джефа нині отримує від свого батька всю потрібну їй любов. За мій рахунок. О Боже! Вигукнула Джил. Вона справді почала розуміти. Але чому? Запитала вона розгублено. Я не розумію, чому? Це трохи лякає. Що в біса відбувається? Настав час скласти все докупи. Дивись-но, Джил, мовив я. Дозволь пояснити, як це працює. Тут ми маємо чудовий приклад того, про що я казав раніше, коли зазначив, що за лаштунками драми, яку ми називаємо життя, криється інша реальність. Повір мені, тут нема чого лякатися.
Коли побачиш, як воно все працює, відчуєш таку довіру, таку впевненість, такий глибочезний спокій, яких навіть не могла уявити. Усвідомиш, як дбайливо нас захищає і підтримує Всесвіт чи Бог, або як ще бажаєш його називати. Щосекунди кожного нашого дня, незалежно від того, якою складною здається нам поточна ситуація. Я намагався добирати максимально переконливі слова. Якщо розглядати це з точки зору духовності, вів я далі, наше відчуття дискомфорту в будь-якій ситуації є сигналом, що свідчить, ми втратили узгодженість з духовним законом і зараз можемо досягти зцілення. Можливо, йдеться про певну дитячу травму чи токсичне переконання, що заважає нам реалізувати свою справжню сутність. Та коли ми вдивляємося в свою ситуацію з нинішнього ракурсу, рідко вдається все це побачити. Натомість ми даємо подіям негативну оцінку та звинувачуємо у всьому інших учасників. А це заважає збагнути суть і засвоїти урок. Заважає нашому зціленню. А якщо не зцілимо те, що потребує зцілення, нам доведеться знову і знову створювати собі дискомфортні ситуації, аж поки ми не будемо буквально змушені запитати в себе, що тут взагалі відбувається? Іноді для того, щоб ми нарешті звернули увагу на це, необхідно, аби послання пролунало надзвичайно голосно, а біль став просто нестерпним. Наприклад, достатньо гучним посланням іноді стає смертельно небезпечна хвороба. Але навіть перед обличчям смерті деякі люди не шукають важливих зв'язків у тому, що відбувається в їхньому житті. Отже, і не помічають реальних можливостей для зцілення. У твоєму випадку зцілення потребувала болісна травма від стосунків із батьком, спричинена тим, що він ніколи не виявляв своєї любові до тебе. Саме в цьому закорінена причина твого нинішнього болю та дискомфорту. Цей біль і раніше виявлявся в багатьох випадках, але не був зцілений. Адже ти жодного разу не сприймала ситуацію як пропозицію зцілення. А нині отримала чергову можливість придивитися до своєї проблеми та загоїти рану. Це дар тобі. Дар? Перепитала Джил. Ти називаєш це дарунком тому, що в ситуації бачиш якесь послання для мене? Послання, яке я могла б прийняти дуже й дуже давно, якби тільки спромоглася побачити? Саме так.
Якби ти розгледіла його тоді, позбулася б значної частки дискомфорту, і тобі не довелося б проходити через усе це зараз. Проте хай там як, але й побачити все зараз теж добре. Момент бездоганний. І тобі тепер не доведеться розвивати в себе смертельно небезпечну хворобу, щоб зрозуміти послання. Адже саме так поводяться дуже багато людей. Ти нині збагнула суть, розпочала процес усвідомлення і зцілення. Дозволь докладно пояснити тобі, що відбулося, і як усе це впливало на твоє життя донині. Почав я детальний аналіз, щоб допомогти сестрі чітко розгледіти динаміку розвитку ситуації. Маленькою дівчинкою ти почувалася самотньою. Тобі здавалося, що батько тебе не любить. Для дівчинки це катастрофа. Для належного розвитку дівчатам просто необхідно відчувати батьківську любов. Позаяк ти її не відчувала, дійшла висновку, ніби з тобою щось не гаразд. Ти щиро повірила, буцімто негідна любові, бо від початку нікчемна. Це переконання застрягло глибоко в підсвідомості і пізніше, коли ти почала налагоджувати стосунки з чоловіками, керувало твоїм життям. Інакше кажучи, це віддзеркалювало твою підсвідому віру в те, що ти якась не така. Тож у твоєму житті регулярно виникали реальні ситуації, що знову і знову повертали тебе до факту. Ти справді нікчемна. Життя завжди підтверджує наші переконання. У дитинстві біль від того, що тобі не вдається заслужити татову любов, виявлявся нестерпним. Тож частину болю ти придушила, а ще більшу частину витіснила. Коли пригнічуєш емоції, ти усвідомлюєш їх, але не даєш їм волі. А ось витіснена емоція ховається у підсвідомості так глибоко, що ти вже й не здогадуєшся про її існування. Пізніше, коли ти почала усвідомлювати, що за своєю природою батько не схильний любити людей, почала потроху реабілітуватися, зцілюватися від наслідків дитячого відчуття, що тато тебе не любить. Мабуть, ти значною мірою звільнилася від придушеного болю і почала навіть звільнятися від хибного переконання, що взагалі не гідна любові. Зрештою, якщо батько взагалі не здатний до любові, напевне, ти не винна в тому, що він не любив і тебе. А тоді розірвалася бомба, яка просто відкинула тебе назад. Коли ти побачила, як батько виявляє любов до моєї Лорен, ця подія повернула тебе до початкового переконання. Ти сказала собі: «Ого, а тато вміє любити, але мене не любить. Вочевидь, це моя провина. Я не гідна мого батька і не буду ніколи гідна жодного чоловіка».
Відтоді ти постійно створювала в своєму житті ситуації, що підтверджували це переконання. З тобою щось не так. Як же я це робила? Перебила Джил. Я не бачу, яким чином підтверджую в житті свою нікчемність. А як у тебе складалися стосунки з Генрі? Запитав я. Сестра 15 років прожила у шлюбі з Генрі, своїм першим чоловіком і батьком її 4 дітей. У багатьох аспектах непогано. Але ж він такий бабій, постійно зазирав під чужі спідниці, аж гидко. Отож, і ти в тій ситуації сприймала його як ката, а себе як жертву. Але насправді ти запросила його в своє життя тому, що на певному рівні знала, він підтвердить переконання щодо твоєї гаданої нікчемності. Коли він тебе зраджував, тим самим доводив, що твоя думка про саму себе цілком слушна. То ти намагаєшся сказати, що він зробив мені ласку? Як на мене, це повна дурня. Сестричка засміялася, але в голосі її чулися нотки погано прихованого обурення. Але ж він точно підтвердив твоє переконання, хіба ні? Відказав я. Ти виявилася аж такою нікчемною, що він постійно видивлявся інших жінок в пошуках чогось гідного. Якби він поводився інакше і послідовно демонстрував, що ти цілком гідна, залишався вірним тобі, ти створила б у своєму житті якусь іншу драму, аби підтвердити власну віру. Те твоє переконання щодо себе, хоч яким хибним воно було б, створило атмосферу, в якій тобі просто неможливо почуватися гідною чогось. За тією самою логікою, якби ти в той час зцілила свою початкову болісну травму, пов'язану з батьком, і позбулася переконання у власній нікчемності, Генрі негайно припинив би залицяння до твоїх подруг. А якби не припинив, ти радо покинула б його та знайшла когось, хто не ставився б до тебе так, ніби ти якась не така. Ми завжди творимо власну реальність згідно зі своїми переконаннями. Якщо хочеш дізнатися, в що ти віриш, придивися до того, що маєш у своєму житті. Життя завжди віддзеркалює нашу віру. Джил здавалася трохи спантеличеною. Тож я вирішив, що варто ще раз озвучити щойно виголошені тези. Щоразу, коли Генрі зраджував тебе, він надавав тобі можливість загоїти початкову рану від того, що тато не виявляв до тебе своєї любові. Він підтвердив твою віру в те, що ти ніколи не будеш гідною жодного чоловіка. Перші кілька разів, коли це траплялося, ти, можливо, так сильно гнівалася і засмучувалася, що мала шанс доторкнутися до найпершої травми та розпізнати власні переконання стосовно себе самої. Насправді, перші епізоди його зрад були і першими можливостями для тебе. Ти могла вдатися до радикального прощення і зцілитися від свого болю. Але ти їх не використала.
Ти щоразу просто звинувачувала в усьому чоловіка, а себе перетворила на жертву. А за такого підходу зцілення неможливе. Що означає прощення? Запитала Джил, яка і досі здавалася розгубленою. То ти кажеш, що я мала пробачити йому, коли він звабив мою найкращу подругу, а також усіх жінок, які тільки були готові йти з ним до ліжка? Я кажу, що в той момент він надав тобі можливість відчути свій давній біль і усвідомити, яким чином певне переконання щодо себе самої руйнує твоє життя. Таким чином, ти отримала шанс зрозуміти і змінити свою віру, і зцілити давню травму. Ось це я називаю прощенням. Чи ти бачиш, Джил, чому він заслуговує на твоє прощення? Гадаю, що так, мовила вона. Він віддзеркалював моє переконання, сформоване тим, що я не відчувала батькової любові. А Генрі підтвердив, що я не гідна любові. Правильно? Так. І позаяк він надав тобі ту можливість, він заслуговує на повагу. Насправді набагато більшою мірою, ніж ти зараз усвідомлюєш. Ми не маємо змоги дізнатися, чи припинив би він свої ігри, якби ти ще в той момент зцілила рану, пов'язану з батьком. Можливо, тобі все одно довелося б покинути Генрі. Але в будь-якому разі він був готовий надати тобі вартісну послугу. І в цьому сенсі колишній чоловік заслуговує не лише на прощення, а й на найглибшу твою вдячність. І знаєш, що я скажу? Він аж ніяк не винний у тому, що ти не зрозуміла послання, прихованого за його поведінкою. Я знаю, тобі нині важко усвідомити, що він намагався дати тобі цінний дарунок. Нас не привчили так сприймати речі. Нас не привчили вдивлятися в те, що відбувається навкруги, і казати: «Дивино, що я створив у своєму житті? Хіба це не цікаво?» Натомість ми звикли засуджувати, звинувачувати, проклинати, ставати в позу жертви і прагнути помсти. Так само не вчили нас розуміти, що нашим життям керують певні сили поза нашою свідомістю. Але насправді саме так воно і є. Насправді душа Генріха намагалася допомогти тобі зцілитись. На зовнішньому рівні він реалізував свою сексуальну залежність. Але його душа працювала разом із твоєю душею і використовувала ту залежність заради твого духовного зростання. У визнанні цього факту і полягає сутність радикального прощення. Наша мета – побачити істину, приховану за зовнішніми умовами і обставинами нашої ситуації, та розпізнати любов, присутню скрізь і завжди.
Я відчував, що розмова про нинішню ситуацію допоможе Джил до повної міри збагнути ідеї, які я намагався їй донести, тож я сказав: ну бо ще раз погляньмо на Джефа та подивімося, як ці принципи діють у твоїх поточних стосунках. Спочатку Джеф демонстрував глибоке кохання до тебе. Він кохав тебе донестями, дбав про тебе, з ніжністю ставився до тебе. Зовні ваше життя з Джефом видавалося напрочуд прекрасним. Але не забувай, що це не відповідало твоїм уявленням про себе, твоїй вірі. Згідно з твоїми переконаннями, не може бути чоловіка, який так сильно тебе кохає. Ти ж нікчема, хіба не пам'ятаєш? Джил кивнула, але досі ще здавалася невпевненою і спантеличеною. Твоя душа знає, що тобі слід зцілитися від цього переконання. Тож вона домовляється з душею Джефа, аби та якось привела тебе до усвідомлення цього факту. Ззовні складається враження, що Джеф поводиться дивно, і це абсолютно на нього не схоже. Він виявляє свою любов до чергової Лорен, втілює в життя той самий сценарій, який багато років тому розіграв твій батько. Він нібито безжально топче тебе, і ти почуваєшся абсолютно безпорадною. Почуваєшся жертвою. Це ж більш-менш точно описує твою ситуацію? Запитав я. Більш-менш, спокійно відповіла Джил. Вона трохи наморщила чоло, ніби намагалася осягнути нову картину, яка потроху формувалася в її свідомості. І тепер, Джил, тобі знову потрібно зробити вибір. Ти можеш обрати – зцілитися і вирости, чи залишатися правою, сказав я з усмішкою. Якщо ти зробиш вибір, який люди роблять зазвичай, залишишся жертвою, а Джеф негідником, це своєю чергою дасть тобі змогу відчувати свою правоту. Зрештою, зовні поведінка Джефа і справді видається надто жорстокою. І я не сумніваюся, що в твоєму оточенні є безліч жінок, які схвалять твої жорсткі кроки у відповідь. Хіба більшість твоїх подруг не радять розлучитися з ним? Так, усі кажуть, що цьому шлюбові слід покласти край, якщо чоловік не змінить своєї поведінки. Насправді я очікувала, що й ти порадиш те саме, сказала вона трохи розчаровано. Ще кілька років тому я, мабуть, так і порадив би. Але після усвідомлення цих духовних принципів моє сприйняття подібних ситуацій, як бачиш, докорінно змінилося, мовив я і з сумною усмішкою глянув на Джона. Він теж посміхнувся, але промовчав. Тож, як ти вже могла здогадатися, продовжив я, інший вибір полягає в тому, аби визнати, що за всіма зовнішніми подіями може ховатися щось більш значуще і потенційно корисне. Вибір полягає в тому, щоб припустити, за поведінкою Джефа може критися певне інше послання, інший сенс або інший намір. І в цій ситуації дар для тебе. Джил трохи подумала і сказала: Джефова поведінка така дивна, і це так не схоже на нього, що просто на голову не налазить. Можливо, справді десь за лаштунками відбувається те, чого ми не бачимо. Думаю, схоже на те, що робив Генрі. Але у випадку Джефа це важко помітити, адже я нині почуваюся такою розгубленою. Мені вдається побачити лише те, що на поверхні. Це нормально, запевнив я сестричку. Зваж, тобі й не потрібно все розглядати детально. Уже сама готовність прийняти думку про те, що дещо відбувається також за лаштунками, є величезним стрибком уперед. Фактично, готовність побачити ситуацію в іншому ракурсі – це ключ до зцілення. Зцілення на 90% відбувається тоді, коли ти готова допустити саму думку. Цю ситуацію з любов'ю і ніжністю створила для тебе твоя душа. Коли відкриваєшся для цього, послаблюєш свій контроль і віддаєшся в руки Бога. А він уже подбає про ті 10%, що залишилися. Якщо ти можеш по-справжньому, глибоко в душі збагнути і прийняти думку про те, що Бог подбає про все це, коли ти йому довіришся, більше й не треба нічого робити. Далі все робитиметься автоматично. І вирішення твоєї життєвої ситуації, і твоє зцілення. Але ще перед цим ти можеш зробити цілком раціональний крок, який дасть змогу побачити реальність інакше вже просто зараз. Тобі слід відділити факти від вигадок. Це означає визнати, що твоє переконання не має жодного фактичного підґрунтя. Це просто вигадана тобою історія, зліплена з кількох окремих фактів і цілої купи довільних інтерпретацій. Ми робимо це постійно. Переживаємо подію, а потім вибудовуємо певні тлумачення. Далі додаємо одне до одного та створюємо фантастичну історію про те, що відбулося. А потім ця історія перетворюється на переконання. І ми його захищаємо ніби святу істину. А це, звісно ж, не так. У твоєму випадку факти полягають у тому, що тато тебе не обіймав, не грався з тобою, не брав на руки, не задовольняв твою потребу в ніжності. Це факти. Ґрунтуючись на цих фактах, ти зробила важливе припущення. Тато мене не любить. Чи не так? Сестра кивнула. Але з того факту, що він не задовольняв твої потреби, ніяк не випливає, що він тебе не любив. Це лише тлумачення. Це неправда. Батько був чоловіком із пригніченою сексуальністю. Інтимні жести його лякали. Нині нам це відомо. Можливо, він просто не вмів виказувати любов у той спосіб, у який його хотіла отримувати ти.
Пам'ятаєш, як одного Різдва він подарував тобі у той чудовий будинок для ляльок? Я пригадую, як він годину за годиною працював над ним вечорами, коли ти вже спала в своєму ліжечку. Можливо, це єдиний спосіб, у який він умів демонструвати свою любов до доньки. Я його жодним чином не виправдовую і не намагаюся стверджувати, що твої слова або почуття хибні. Я тільки намагаюся зазначити, що ми всі помилково вважаємо власні тлумачення істиною. Наступне твоє серйозне припущення, вів я далі, ґрунтоване на певних фактах і доповнює твоє тлумачення «тато мене не любить». Воно полягало ось у чому. Це моя провина. Вочевидь, зі мною щось не гаразд. А це ще більша маячня, ніж попереднє припущення. Згодна? Вона кивнула. Але немає нічого несподіваного в тому, що ти дійшла такого висновку. Бо саме так і мислять маленькі діти. Їм здається, що світ обертається навколо них. І коли щось іде не надто добре, вони завжди припускають, що в цьому винні саме вони. Коли дитина вперше доходить такого висновку, ця думка спричинює величезний біль. Щоб його пом'якшити, дитина цей біль витісняє, але їй від цього тільки важче позбутися тієї думки. Ось таким чином ми прив'язуємося до ідеї. Це моя провина, і, вочевидь, зі мною щось не гаразд. І вона залишається з нами навіть у дорослому віці. Щоразу, коли певна ситуація в нашому житті запускає спогади про цей біль або якісь пов'язані з тим болем думки, ми відкочуємося назад, регресуємо в емоційному плані. Тобто почуваємося і поводимося точнісінько, як маленька дитина, коли вона вперше переживає травматичний досвід. Насправді саме це відбулося, коли ти побачила, як моя Лорен пробудила в нашому батькові любов. Тобі тоді вже було 27 років, але в той момент ти регресувала до стану дворічної Джил, яка відчувала брак любові. І ти почала поводитись як чимось обділена дитина. Ти й досі так поводишся, тільки в цьому випадку у стосунках зі своїм новим чоловіком. Та ідея, на якій ти вибудовувала всі свої стосунки, віддзеркалює тлумачення, зроблені дворічною дівчинкою, які абсолютно не спираються на жодні факти, підсумував я. Чи погоджуєшся ти з цим, Джил? Так, і на підставі цих неусвідомлених припущень я ухвалила низку нерозумних рішень. Правда? Так, ухвалила. Але ти робила це, коли тобі було боляче, і ти була надто молода, аби щось зрозуміти. Навіть попри те, що ти витіснила біль, щоб його позбутися, відповідні переконання і далі керували твоїм життям на рівні підсвідомості. І тоді твоя душа прийняла рішення створити в житті якусь драму, щоб ти знову змогла підняти той біль на рівень свідомості. Ще один шанс на зцілення.
Ти притягнула в своє життя людей, які допомогли тобі знову виразно відчути той біль і наново пережити той досвід разом із ними. Вів я далі. Саме це просто зараз робить твій Джеф. Звісно, я не стверджую, що він робить це свідомо, адже це не так. Швидше за все, він нині не менш здивований власною поведінкою, ніж ти. Не забувай, це взаємодія на рівні душ. Його душа знає про твій дитячий біль і усвідомлює, що ти не зможеш зцілити ту рану, якщо не переживеш подібний досвід знову. Це ж треба, сказала Джил і глибоко зітхнула. Уперше від того моменту, як ми почали обговорювати ситуацію, її тіло розслабилося. Це справді зовсім новий погляд на речі. Але знаєш що? Мені стало легше. Ніби після нашої бесіди з пліч упав величезний тягар.